Сергій, я вже попередила таке питання трошки дивне, не що дивне, а може банальним здасться.
Mm.
Ось доля поета харківського, да, це ось невеличкі літературні вечір, вечори, да, вечірки, як назвати, коли читаєш сам собі, чи все ж таки є шанс на широку публіку?
Угу.
Коли тебе читають, тебе слухають, як, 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 як?
Та є різні шанси, є різні можливості, різні варіанти. Просто ну, широка публіка – це не обов'язково щось хороше. Мені здається, що ну, так чи інакше поезію цікави, цікавиться небагато людей. І якщо є навіть десять людей, які тебе уважно слухають, намагаються зрозуміти, це вже добре. Ну, я думаю, це загалом не лише харківський такий варіант. В принципі, всюди в світі на поетичні вечори приходить невелика кількість людей. Це, якщо, звичайно, мова не йде про якісь фестивалі, да, або про якихось там от зірок шоу-бізнесу, які починають раптом писати вірші.
То в Європі так само, правда?
Та, воно в Європі набагато гірше, що у нас приходить багато людей. Просто у нас же, ну, якщо ви буваєте у нас на літературних вечорах, у нас е, часто буває, коли приходять просто натовпи хорошої, е, уважної, вдячної публіки.
А ось якщо харківське життя таке оцінити саме літературне, чого ще не вистачає?
Mm.
Ось коли драматурга запитали, так, на одному з конкурсів, він відповів дуже класно, що реалізації.
Mm.
Я напишу, хто б поставив, а саме поезію чого?
Mm. Та поезії, по-моєму, всього вистачає. У нас дуже багато хороших поетів, вони час від часу друкуються, вони час від часу виступають. У нас багато людей, які приходять на фестивалі, на акції, на вечори. От навіть сьогодні тут хороша публіка, цікаво.
Б'є ключем, і все нормально.
Ну, не те, щоб є ключем, але все нормально. Та. Тобто я, я не бачу якихось таких проблем. Ясна річ, що можна там вишукувати, скажімо, що недостатньо можливостей видати книжку молодому автору, не, недостатньо поетичних книжок взагалі виходить, їх неохоче беруть е, на реалізацію в книгарні і так далі. Ну, це такі вже якісь побічні, побічні речі, які насправді поезії то й не стосуються. Тому що якщо ти щось пишеш, ну, то тобі не потрібно ні видавництво, нічого, пиши собі, отримуй задоволення.
Я дякую.
Дякую вам.